Ледь знайшла ваше повідомлення. Я розповідала про японську систему розвитку інтелекту і пам'яті Рюти Кавашима. Але, на жаль, я мала російськомовне видання, і коли перейшла на українську, я не знайшла видання українською мовою. Були інші якби, книжки, а саме такої системи не було. Програма розрахована на 60 днів, займає 5, ну я скажу, що менше 5 хвилин, то ну, хвилини 2. Спочатку ви маєте пройти тестування, щоб зафіксувати свій поточний стан вашої пам'яті. Перший тест – це вголос порахувати від 1 до 120 і засікти цей час. Це і є ваш результат тесту. Другий тест, саме чому він і не дуже приємно, що він російською, тому що це російські слова. У таблиці є 30 слів, які ви 2 хвилини вивчаєте, читаєте, запам'ятовуєте. Потім через 2 хвилини ви перегортаєте сторінку і те, що вам вдалося запам'ятати, записуєте в таблицю. Кількість слів і є вашим результатом цього тесту. І третій тест – це тест Струпа. Важливо, щоб книга була кольорова, бо інакше <laughs> ви не зможете його пройти. Тут написані в таблиці кольори, які треба не прочитати, а назвати сам колір, яким зображене слово. Розумієте? Тобто написано красний, а написаний він синім, то треба назвати синій. Це, звичайно, плутає. А якщо ви ще й перейшли на українську, то це взагалі плутає. От, ну і час, за який ви то зробили цей тест, теж є результатом вашого тесту. І від цього вже тестування ви відштовхуєтесь. Починається тренування з того, що ви 5 днів поспіль вирішуєте звичайні прості приклади на одну дію. Записуєте тут всього 2 сторінки, тобто один лист. На один день 5 днів пройшли, на шостий день ви робите такі самі тести і в неділю відпочиваєте. Я робила олівцем, отаким огризочком. Олівцем чому? Тому що я собі намріяла, що я пройду 60 днів, потім зроблю перерву, попротираю, повитираю весь олівчик і буду знову тренувати мізки. Нічого то не зробила, я навіть от зупинилась я на 27-му дні. От, то що, можемо спробувати з вами зараз разом потренуватись. Секундомер 0. Погнали!
Стоп! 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 2,24, я трішечки промазала. Ну, 2,20 то точно. Так і запишемо. Гляну зараз на останній результат попереднього тесту. О, ні, ну нормально. Дивіться, дивіться. Останній тест був 2,36. Саме перший день, зараз гляну, от перший день 3,20. Зараз 2, ну хай буде 24 навіть. Тобто не так все погано, що я тут 3 роки не займалась. Тобто ось таке тренування, так, 2 хвилини, ви самі бачили. Ось це той час, який потрібен на тренування в день. Ці результати ви можете вносити ось до таких таблиць, так, кожен день. І спостерігати, коли будуєте таку криву, то спостерігати, в якому напрямку ви рухаєтесь. Так само не тільки результати тренувань, а і результати тестів заносяться ось в такі таблиці, і ви теж можете спостерігати, де ви трошечки відкотилися, де ви навпаки долаєте перепони. Бажаю успіху! Не знаю, можливо, пошукайте, можливо, вже є такі українські видання.